На Прикарпатті платники податків сплатили до бюджету понад три мільярди гривень. Це свідчить про те, що регіональна економіка встояла перед викликами двадцять третього року. Бізнес зумів пристосуватися до воєнного стану і, попри численні проблеми з логістичним постачанням сировини, надійно забезпечував споживчий ринок необхідними товарами та послугами.
Це відображається в сплаті податків, де до кінця року ми плануємо залучити до бюджетів понад тридцять два і два мільярди гривень. З цієї суми десять і шість мільярдів направляється до державного бюджету, десять і дев'ять мільярдів до місцевих бюджетів області і десять і сім мільярдів – це єдиний соціальний внесок, який йде до Пенсійного фонду України. В порівнянні з надходженням минулого року без надр ця цифра зросте на чотириста сорок один мільйон гривень.
Територіальні громади упродовж року, що минає, теж намагалися втриматись на плаву. Місцеву базу оподаткування, як і створення нових робочих місць, розширювали задля додаткових бюджетних надходжень.
Щодо надходжень до місцевих бюджетів, передбачається, що надійде десять і дев'ять мільярдів гривень, перевищення до минулого року складає вісімсот дев'яносто чотири мільйони. І сьогодні, на сьогоднішній день хотілося би сказати, що ми вдячні всім, всьому бізнесу, який добросовісно сплачує податки, бізнесу усьому без винятку, які, незважаючи на на надскладні умови ведення бізнесу в країні, яка воює, і попри встановлені для них пільги, добросовісно працюють, створюють нові робочі місця і підтримують Збройні Сили України.
За оцінками Де Пе Ес, загальний тренд свідчить про позитивні зрушення в регіональній економіці. Важливим показником податківці називають офіційне працевлаштування. Цього року на роботу прийнято на двадцять тисяч працівників більше, аніж торік. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.